Доброго дня, ми будемо розмовляти про творчість.
Доброго дня.
У нас сьогодні людина в гостях, яка бачить душею та серцем, так говорять про нього журналісти. Це канал «Інклюзивний простір». Звуть мене Галина Гродецька, це програма «Без обмежень». Тож про творчість говоримо зараз. Чуєте мене?
Так, так, я
У мене в гостях композитор, поет, виконавець, гітарист Олександр Войтко. Я бачила, що Войтко, так.
Войт, Войтко на перше. М.
Я бачила, що ви брали участь у фестивалі «Червона рута».
Так, так. Брав.
Угу. Угу. І ви там були переможцем у напрямку авторської пісні, так? Розкажіть детально про цей фестиваль, які були відчуття.
Так.
Це було, мабуть, не так, ну, трошечки давно, але все рівно якісь емоції, я думаю, будуть цікаві людям.
Ну, як емоції? Емоцій було багато, вони просто, звісно, воно все вже остигло. А так, ну що, ну, суцільний страх, а так, більше нічого такого.
Страх?
Ну, так.
Серйозно? Серйозно?
Ну, а що ж, звісно, я взагалі якби не сценічна людина, як виявилось. Але, ну, і мені, а так зразу там великий зал, якби відповідальність велика, потім там, ну, тоді ж якби на сценою, на, робітники на сцені і оператори були з Англії, а, ну, і мені це сказали, ну, якби відповідальність відчуваєш. А потім знімало нас У Т один, ну, теж якби, а я ж був ще молодий, я був такий наляканий, що крім переляку нічого не пам'ятаю.
<laughs> Так. Я думала, що це така радість, такий якийсь неймовірна ейфорія.
Все вірно.
Ну, воно, мабуть, все паралельно було.
Яка, яка ейфорія, про що ти?
Серйозно? Нічого такого.
Ні, ні, ні.
Угу. Ну, тут ще пише оранжувальник, що ви, да?
Ні.
У вас є студія, каже, ви вдома записували пісні, якщо я правильно знайшла інформацію в інтернеті.
Так. Так, так, так.
Так, і є, бачу, багато ваших власних пісень, які ви навіть воїнам присвячували.
Так. Так.
Цікаво так, гарно все звучить.
Так.
Ніколи дотепер не заглядала, ну, це такий своєрідний цікавий напрям. І ще пише, що коли ви починали, то заробляли в ресторані, грали в парі ви на гітарі, а ваш напарник вже не пам'ятаю на чому, на назву цього інструмента, але потім, да, пішла ця сучасна музика, клавіші, і вже...
Ну, це не зовсім точно, тому що е, якби і тоді ми з ним співпрацювали, і, в принципі, ми з ним співпрацювали так і до, ось прямо до війни. Ми, в принципі, якби вже так по життю разом і працювали в різних колективах, в різних складах.
Угу.
І, якби, і, ну, хоча ми вже якби там польський працювали.
Ага. Він грав на флейті, а ви на гітарі. Вже от згадала, як той <laughs> інструмент називався, да? Ну, це просто музичка була, так, це просто музичка, чи ви паралельно ще й співали там в ресторані?
Флейта, флейта, ні, флейта. Це... Так, так, а напарник мій грає на флейті.
Угу.
От. А ми потім працювали і в тріо працювали, і працювали в, в, якби в народних колективах, працювали, і працювали, збирались, нас навіть був вже міні, міні-бенд. От, були якби і якісь там ансамблі. Ну, коротше, в самих, в самих різних варіантах ми працювали.
Угу. Ну і, звичайно, це не УНТОС, це інші відчуття, це інші заробітки, мабуть, ви, ну, не, не ізольовані в своїй такій якійсь бульбашці інформаційній, да? Ви там, де всі, де різні люди, і, відповідно, якийсь рівень розвитку інший. А зараз в Німеччині, я знаю, ви, так, якщо я правильно маю інформацію, і
Так, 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 так.
як там з музикою? Ходите кудись виступати, чи там на паузу поставили?
Ну, спочатку, спочатку то ми ходили, нас запрошували там, ну як, школи, ну тут дуже багато музики крутиться навколо церкви
Угу.
різних. От, то, от, якби, кількість разів ми виступали і, і в церкві, і в них там є зали такі, якби невеличкі концертні. Ми там трохи грали з сином, а потім я тут ще трошки грав з полька скрипалька і німкеня флейтистка. Ми з ними теж зробили маленьку програму. От ми в декількох місцях виступили, і якось воно ну, перестало їх цікавити, скоріш за все. Ну, чому, я не знаю, мені важко сказати. А, і, ну, по-перше, мовний бар'єр дуже великий. І, ну, їм, я розумію, їм важкувато зі мною, тому що, ну, <laughs> мені все треба п'ять разів, десять разів сказати, щоб я зрозумів, потім їм треба ж, ну, потурбуватися, ну, якби, і вивезти мене, і завести, і п'ятий, і десятий, і там щось подати. Ну, коротше, це і відповідальність, якби, якась, вони що мене мають приїхати забрати, потім відвезти. І, ну, їм, е, мабуть, перехотілося, ну, якби якийсь час ми попрацювали. А зараз, ага, працювали ще ми на декількох, я працював на декількох заходах, е, е, коли збирали гроші на армію. От, і е, якось тут була зустріч українських людей. Е, от я не пам'ятаю, Тільки інваліди були чи ні.
Угу.
О, там приїжджали, приїжджали, ага, да-да-да, це, та, так, тут були місцеві, якби теж е, люди з інвалідністю, і от вони виступали, і ми виступали, і там, ну як, намагалися спілкуватися.
Угу.
От. А так, в принципі, не часто тут взагалі, ну, приїхав мій один товариш, він, ну, продюсер, я не буду казати, хто це, от, і він каже, що він мені дзвонив з, з України, каже, ну, там приготуйся, значить, я приїду, там концерти, будемо там от, гроші збирати, там, ну, на армію, п'яте, десяте, кажу, звісно, задоволення, все таке. А потім він приїхав десь, е, пару місяців пройшло, він мені дзвонить, каже, Сашко, слухай, а тут як такого шоу-бізнесу, оказується, немає.
<laughs> Бізнес є, а шоу нема, <laughs> чи нічого нема, ні шоу, ні бізнесу.
От, і
<laughs>
от, ну, я, я, ну, розумію, розумієш, як, я ж, ну, в мене мовні ж обмеження, я не знаю англійської, дуже погано знаю німецьку.
Мгм.
От, і, ну, і взагалі, ну, якби в зрячому світі нам важко в Україні, а тут тим більше, якби, ну, і інша країна, інше в них якісь, вони собі по-іншому якось думають.
Мгм.
І сам я теж, ну, якби не то, що наляканий, але, е, ну, є якась така, що, ну, от що це я буду людям заважати, е, знаєш, от, ну, що я їм прийду і що я їм скажу, ну, понятно, є, що може показати, ну, їм це ж не, ну, їм же не цікаві українські, я не знаю, скільки їм цікаві пісні української мови, наскільки, ну, якби важко тут поки що це все десь намацати, з цим всім розібратися.
Мгм.
От, тому і практично я зараз ніде практично не А, і ще ми були якось те, теж, тут нас євреї запрошували, теж в синагозі ми виступали. О, то це теж тут таке було. А так, то практично якогось, якихось таких концертів немає. І просто в мене син, якби він саксофоніст, і він тут крутився, ну, каже, що тут музикантам дуже важко виживати. Тут непогано живуть викладачі, а самі музиканти, вони практично всі на соціалі. Ну, тобто, не то, що вони іменно на соціалі, але їм всім доплачує ще держава, тому що самі вони практично ніхто вижити не може.
Ой, їм треба українців вчитися. Я бачила Антон Тимошенко, оцей що стендап-комік. Він зараз в Америку поїхав, у Польщі виступав, він якось знайшов свою аудиторію. Він, правда, трошки робить стендап і англійською, але знайшов, ну, людина бачить, бачить ці емоції, можливо, тут по-другому якесь сприйняття світу. Це таке, а...
А ні, так, а в нас же ж постійно, ти ж знаєш, що в нас же постійно обмеження, ну, пересування.
Угу.
Да? І це ж треба домовлятися, це треба знати, ну, якісь міжнародні зв'язки знати, да? Я, я цього всього якби ніколи Це все не влазить, я собі якби був окремо, нікуди особо не рвався, тому що я ж кажу, я людина не сценічна. Я на сцені до тих пір цього всього боюся, е, скоріше там, знаєш, коли мене ну, ну, бачили на якихось сценах, це все, ну, знаєш, там, ну, по-перше, це якісь там заробляння грошей було, або, ну, якісь там, е, коли мене там просили знайомі, да, що ну, от, треба, ну, треба виступити, да, ну, зроби нам таку, ну, послугу, якби.
Угу. Угу. Ясно. Ну, я бачу, що в Україні ви ще виступали в нічних клубах чи в ресторанах нічних, да, і... а в Німеччині такого не практикували?
Тут, якби такого, я взагалі не знаю, чи воно тут є, десь воно на, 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 напевне є, я, я навіть цього не шукав, тому що тут не так просто ще й, як у нас з грошима, розумієш?
Угу.
Тут, ну, от нам казали, що треба працювати в білу, тут п'яте, десяте, і я якось е, попрацював, попрацював, заробив, заробив кошти, і е, з мене чуть не зняли соціал, а ми тут по соціалу не виживемо.
Ага, <laughs> зрозуміло це.
Ну, от мене чуть, знаєш, там прийшла мені, прийшло мені папір, що ви, значить, якби, ну, заробляєте гроші, ми вас, типа, переводимо як на, ну, приватну особу, бізнесмена, типа.
Угу.
Опа, і тут я злякався, тому що тут же, ну, за квартиру, за це все дуже дорого.
Так, так, спробуй зароби. Ну, то є.
Ну, ну, а тим більше нам без мови, без того, без цього. І це, ну, це все оказалось міфами, що тут в Європі все робляться, все для інвалідів, там, ну, як, багато робиться, да, це, це все міфи.
Угу.
Е, от приходила людина до нас, е, яка е, почала розповідати, ну, спеціально, е, вона зустрічалася з нашими незрячими, і от е, вона намагалася нам розповісти, як тут, е, ну, ведеться незрячі. І от ми говорили, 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 вони довго розповідали, а потім я почав питати, кажу, слухайте, ви мені скажіть когось конкретно, у вас є, ви хоч знаєте, чи хтось у вас є, хто веде, чи це сам бізнес, чи сам десь працює.
Угу.
Ну, кажуть, так, є масажисти. А, а я спочатку сказав, крім масажистів.
Угу.
Тому що масажисти, вони скрізь є, то зрозуміло. І от коли ми почали виясняти, вони, вони, вони якби зразу стушувалися, кажуть, там ми нічого не знаємо, там туди-сюди.
<laughs>
А в нас ще так підібралися, що майже всі з якимись дипломами, там вищими освітами, там туди-сюди, вони, знаєш, типа, куди, куди ми попали? Ну, вони думали, що ми, ну, якби, Ну як, ну приїхали звідкись непонятно звідки, непонятно хто.
Мгм.
От. А тут і, ну, і в нас от, хто в бізнесі працював, хто там, хто сям, хто таке, от, і вони просто в шокі. Вони кажуть, слухайте, вибачте, ми не підготувалися, ми не знаємо, що вам сказати. Е, от, і цей. А мені кажуть, ну так, є там якийсь дядько, який гітару викладає, там туди-сюди, в нього там. Але він зрячий. Я кажу, здрасте вам шляпу, кажу.
Так, тут,
Ну, от, це і так понятно, що є зрячі, які це от. Але ж для нас це не так просто, це треба ж спілкуватися, ну, знати, по-перше, програму якусь нам треба підготувати, щоб ми знали, ну, чому ми маємо вчити, тому що ми ж не можемо з листа читати, ми не можемо пояснити нот, ми не бачимо там багато чого, а це, а плюс мовний бар'єр. Ну, коротше, ну, зовсім вони оказались. Я, я навіть такої некомпетенції, я не бачу, але, ну, понятно, що ми живемо, звісно, ми жили собі в Україні, і ми українці, от, але, в принципі, я з такою некомпетенцією нас не, не, не сталкувалися.
ну, ви просто в таких кругах, мабуть, крутилися.
Не зіштовхувалися.
В нас також різне є, але зазвичай...
Та в різних я кругах крутився. Не, не треба так думати, я, в принципі, досить звичайна людина, нічого такого. Це в мене був один період, коли, ну, я якби більше спілкувався, більше їздив, десь виступав, п'ята, десята, а потім я точно так запрацював і в ресторанах, і в кафе, і де, і, ну, і на, на якихось днях народження, і там, і там, і там. І, і воно пересікалося одне з другим, тобто ніколи в мене такого не було, щоб я там був якоюсь там зіркою або там чимось подібним. Я в мене зовсім все завжди просто, це так воно грозно звучить, що студія, там п'ята, десята. Це все досить такі звичайні, звичайні речі, просто мене завжди це цікавило, я там займався.
Ну, не, не прям таки пише, що ви аранжували пісні для Ірини Шинкарук, здається, і ще для когось відомих таких виконавців.
Ну так.
Я прям не запам'ятала.
Так, ну як, одне, так, ну, більше всього,
Ну, я би таке не зробила, ну не просто ж це, я таке не вмію.
більше всього я дуже багато аранжував для дітей, ну, для конкурсів, вони там і гран-при привозили з-за кордону, і там є якісь, і виступали там теж на цих от, і на, як це, ну, на дитячому Євробаченні, і на цих от, на якихось французьких телеканалах там мені присилали батьки, там теж прям були, ну, якби, вони там виступали, там якісь місця займали, там дуже того всього багато було, але ну і що з того? Ну, понятно, що це трошки інша робота, трошки це, але ну нічого такого, що аж такого, аж, ну якби нічого такого не було.
Угу. Ну, ви пісні самі пишете, ви виконуєте, музику пишете.
Так, так, і сам писав, да, і комусь писав, і собі писав дуже багато, і з інших, і, і, ну, якби інші мені не писали, ну, в мене, я робив такий альбом на, на, назвав його з друзями, там пісні, ну, тих людей, які мені сподобались як музикантами, музиканти, і в них була, ну, і в них були такі пісні, які мені дуже подобаються. І от я в кожного випросив по пісні, і оце я зробив і записав. От, і ну, там, правда, ще є <laughs> дві пісні на вірші Тараса Шевченка. <laughs> Я його не знав, на жаль.
Мгм. Мгм.
Понятно. І він не, ніколи не, ну, не був моїм другом, але от там ще є такі дві пісні.
Мгм. А першу пісню пам'ятаєте, як з чого почалося, що дало старт такій творчості?
Ой, першу, звісно, не пам'ятаю. Про пам'ятаю, що там було щось таке про, про квіти, любов там на русском язикі і все таке страшне. Ну, от, і щось таке, ну, дуже примітивне, і дуже... Я пам'ятаю, в мене записана перша пісня, яку я вважаю, якби, ну, дійсно пісню, яку я написав, вона «Містер Музикант» має назву, вона теж на російській мові, на жаль. А зараз я її, до речі, переклав, а що лише не записав. От, і от цю пісню то я пам'ятаю добре, і вона багатьом, якби, друзям моїм подобається.
Мгм.
От, і, в принципі, її співають дехто, десь там, ну, в якихось там усюдах, я не знаю. Бо я знаю, що брали фонограми, то наверняка співає. А де? А як? Без поняття.
Мгм. Ну, я- як ви вибираєте, про що складати пісні, на теми різні, прямо бачу, і війна, і е, любов, і все таке.
Ну, так а що тут вибирати? Війна тут вибирати не приходиться. Да і, в принципі, ну як вибираю?
Треба писати.
Да, ну, особо я не вибираю, як... Більшість пісень, ну, десь, я не знаю, про якісь відчуття, як, звичайно, там пісні, да, про, про ну, любов їм навколо.
Мгм.
От, а, ну, це ж тема, якби, нескінченна, тому ж там стільки відтінків, стільки всього. О, це останнім часом то мене більш зацікавили якісь такі, ну, більш якби, ну, <laughs> на соціальні теми. От, то теж я от останній, якби, альбомчик писав, то, то там я писав на вірші, дуже мені сподобались два таких поета, вони обоє з Франківщини, один Володимир Присяжнюк, а другий Богдан Томенчук. От, ну просто я був настільки вражений. Так взагалі якось останнім часом, ну, стільки поетів я для себе відкрив цікавих, що я просто, ну, гублюся в цьому потоці, а от тоді, ну, якби мене, мене це приголомшило, от їхня поезія одного і другого, і я от е, спробував, якби, Знайшов їх, позвонив, домовився і записав якусь кількість пісень.
Угу. А оця студія, о, майстер пише, це ви на ній записувалися просто, чи ви на ній працювали?
Да, я, я знаю, якби співпрацюю, там було, ну, ми там щось буває записуємо, там, ну, якісь ось відео, там, щоб щось підкласти, да, під музику часто записували. І просто ми часто якби співпрацювали, робили якусь роботу разом, е, е, то якісь там, ну, музику для, ну, я не знаю, всіляку, всіляку, від пісень, пісень до якихось саундтреків.
Угу. І яка робота вам більше до вподоби? Писати?
Ну, мені, звичайно, да, да, я, в принципі, якраз таки, от, студій, як студійний музикант, от я себе знайшов. От мені це взагалі подобається, я можу, ну, комусь це дуже скучно писати, це все розбиратися з цим всім, от, ну, воно ж, ну, це ж всякі плагіни, там прибори, п'яте, десяте, воно буває дуже, от, ну, в мене знайомі мої е, колись, і от, е, значить, вони мені, ну, от, та що там фонограма, от я, що там сядеш да зробиш, а потім я їх через пару років побачив, вони мені кажуть, слухай, як ти, каже, їх робиш? Ми сіли, каже, три такти робили, каже, три дня, а потім плюнули на то все і каже, ну його більше, каже, ніколи в житті. А мені це подобається, ну хто якби для чого родився? А я от з цим вожусь і мені цікаво.
Ну, так, оце про те, що ви кажете, та що це там нічого там такого, ну, все треба вміти. Це здається, що воно просто, але...
А, ні, ну так, звичайно, так, а, а я що, я, я такий самий, я теж колись думав, та що там ту попсу робити, да, попса, йомаю, там, або що той реп, ну що, ну включили, да. А скрізь свої нюанси, купа своїх нюансів, купа своїх, які на перший погляд не, не, непомітні. Оказується, щоб зробити щось нормально, нічого немає ніколи простого, все складно.
Угу. Коли старатися, на совість працювати, то все непросто. Але якось, наче з кінця зараз буду починати, бо пишу, що ви в десять років, да, втратили зір, коли в футбол грали, була травма і...
Так, було таке, так.
Ну, і незважаючи на це, сім'я у вас усі музиканти, тож ви...
Ні, ні, в мене в сім'ї не всі музиканти, в мене е, просто е, цей, якраз таки в мене в сім'ї, я дуже довго не знав навіть, до, буквально аж в двох, на початку двотисячних років, ну мене що питали журналісти там туди, то, ну звідки, значить, вас це все якби берете. Ну, я собі казав, якщо бабушка там, ну, співуча родина там по маминій лінії, вони ці.
Угу.
А оказалося, що потім я якось був в селі, і ми так присіли там з дідами, Старими, ми там з ними давай розмовляти. Вони кажуть, ой, йолки-палки, як це ти не знаєш, це ж, каже, ваші Франки. А, цей, а фамілія в нас якби Войтко, це по бабушці, там щось в тридцятих роках вони міняли там ці фамілії, ой, чи в двадцятих ще тоді ж, ну, якісь ті репресії, там п'яте, десяте, і хтось там був якимось офіцером, і щось там вони міняли, так і толком непонятно, ти, а якби фамілія, ну, навіть мого діда була фамілія Франко.
Угу.
От, і каже, то ваші Франки, це ж вони ж, каже, тут всі грали, і бойки грали, і Франки грали, каже, і це вони.
Ну, ось, ось.
А дід каже, а прадід, це не, не, не мій прадід, а якби дід мого діда, то він якби мав кілька возів з інструментами, а коли поляки відступали, то вони їх забрали. От таке.
Да, і поляки, не лиш москалі можуть щось забрати.
<laughs> Оце всі відомий. <laughs> Да, да, да.
<laughs>
І, а, і що він був, каже, це був капельмейстер там відомий на всю губернію, каже, і вони там всі грали. Ну, таке десь, мабуть, було чи не було, я не знаю, але в мене син, от він дуже, ну, якби пізновато взявся за музику, але він практично, от я був здивований, просто вражений, він взявся за саксофон, і буквально через півроку він вже на ньому, ну, як, більш-менш грав, і цей, і вже імпровізувати почав, і п'яте, і десяте, і навіть там щось мені допомагав там писати вже.
Генетика проти природи не попрешь. <laughs> Так.
Ну, мабуть, я не знаю, ну, от факт, я сам це бачив. Я ж кажу, що сам не, не думав і не знав дуже довго.
Угу.
Ну, так от.
Угу. А і дружина у вас також, я знаю, що любить співати, так? Ви в дуеті співаєте?
Так, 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 так.
Співаєте в дуеті? Багато? Чи, чи більше любите самі співати, чи ж з дружиною, як?
Е, да, ну, співаємо ми вдвох рідко, ну, особливо співали. Бувало, що записувала, вона мені допомагала, там якісь і беки писала, комусь навіть на замовлення писала, і, і, і так. А так, ну, тут ми вже частіше, тому що я ж ще раз кажу, що я людина, в принципі, не сценічна, і мені коли з кимось, мені завжди легше, бо вже відповідальність розділяється на двох, за кимось можна сховатися.
Угу. <laughs>
От, то, то, в принципі, мені якби подобається, коли більше людей. От, а і так і от буває, що або, ну, тут ми, я в Україні, до речі, ні разу ми, по-моєму, з сином не грали, а тут от ми вже, ну, якісь, навірно, вже раз, ну, пару десятків раз вже виступали.
Ось бачите як.
От, так само і з Оксаною, навірно, так багато ми ніколи не, не співали, як тут разом.
Угу. А як друзі з кимось знайшли якусь спільну мову? Ну, бо важко в чужій країні якось пристосуватися, чи є хтось, хто з вами виїхав, то ви разом якось там комунікуєте?
Ну, ні, на жаль, немає. Тут у нас з'явилася одна знайома, вона тут живе вже давно, вона тут не, ну, якби недалечко від нас живе, і вона м, хотіла допомагати українцям, а плюс виявилась дуже цікавою людиною. Вона і малює, і ну, працює в музеї, дуже та, цікава і така добра людина, чуйна. І от ми з нею, ну, якби спілкуємося, то тут у нас ще є якби знайомі з Миколаєва, вони переселилися, ми з ними случайно познайомились, і ну, вони нам теж буває там щось допомагають, там е, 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 таке. От, а якби таких друзів, а, і ще німці, ми спочатку жили в сім'ї тут два з половиною місяці, і так ми з ними під, підтримуємо е, ну, добрі відносини, вони до нас приїжджають, ми до них приїжджаємо, е, це німецька родина. От, то, мабуть, все. Ну і зараз ми їздимо на курси, от, то, ну, якби спілкуємося там, але, в принципі, ну, майже, ну, не більше за те. Як, якихось, ну, іменно таких близьких знайомих, то, на жаль, от, ну, <laughs>
Немає. Сумуєте так за Україною чи ні?
да, а, ну,
Сумуєте?
ну, звичайно, я набагато став менше дзвонити в Україну, тому що, ну, от, позвониш, ну, мамі дзвоню регулярно, але, а так, то позвониш, вроді би, поговориш, а потім декілька годин настрою <laughs> немає.
<laughs> Ось так.
От, бо якось так воно щось, ну, тужно, тужно.
Угу. Ну, може, війна закінчиться, та приїдете. Чи як ви плануєте?
Так, а взагалі ніяк не плануємо. А як тут можна щось планувати? Ти ж, ти ж подивися даже, да, як перебіг обставин.
Ну, все одно.
Спочатку там, да, ми думали, от, от, зараз наше додавля. А дивися, що зараз робиться. От. А, ну, а я, я якби не хочу нічого якби поганого казати, але береш, кожен може відкрити любий підручник і пройтись по історії України і побачити всі проблеми ті самі. Ми в черговий раз стаємо на ті самі граблі
Бо,
і йдемо по тому ж самому колу.
на жаль, бо лю- люди не роблять висновків, так.
Дуже хотілося, я так надіявся, що ми цей раз вирвемося з того кола, але поки що цього не видно, на жаль.
Добре, добре, ми порозмовляли і вже якби пора завершувати, тому якесь побажання всім тим, хто буде слухати нашу передачу.
Ну, побажання одне, кінець Війні, перемога в нашу користь, причому перемога абсолютно, бо інакше нам життя не буде.
Добре, дякую.
От, тримайтеся, ну, я бажаю, щоб було побільше радості у нас і, ну, думаю, цим все сказано. Так, і здоров'я. Здоров'я, радості, перемоги.
Дякую гарно, мені було дуже цікаво. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить.
Так. Так, дякую, дякую. Найкраще.